Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, де ми розбираємо іспанську граматику від А до Я. Також говоримо про те, як же вчити іноземні мови, іспанську зокрема, швидко та ефективно. В цьому відео я спробую вам довести, чому ж дуже важливо читати іспанською мовою. Перед тим, як почати, як завжди, лагідне нагадування, не забудьте підписатися на мій канал, аби нічого не пропустити. Ну а ми починаємо. Спочатку я хочу вам назвати топ п'ять взагалі причин, чому важливо читати іноземною мовою. Я зараз говорю не лише про іспанську мову, а взагалі про будь-яку іноземну мову. Читати важливо. Але давайте відразу маленька ремарочка. Читати не дорівнює читати книжки. Ми просто звикли, коли ми чуємо «треба читати іспанською мовою». дев'яносто дев'ять і дев'ять тих, хто вчить іспанську мову, вони думають про книжки. І багато людей, і це нормально, не любить читати книжки. Я, наприклад, люблю читати книжки, мені трішки простіше. Але якщо ви не любите читати книжки, зараз я буду говорити взагалі про процес читання. Тобто можна читати якісь пости в Інстаграм, наприклад, можна читати новини, можна читати просто описи, наприклад, до тих самих фільмів. Да? Тобто ми зараз в цілому будемо говорити про процес читання і чому важливо читати іноземною мовою. Це буде наша перша частинка відео, а друга частинка я все-таки дам вам практичні поради, як правильно та ефективно читати книжки іспанською мовою. Спочатку я вам хочу дати топ п'ять причин, чому взагалі важливо читати. Коли ми читаємо, в нас швидше зростає словниковий запас. І це дуже важливо, тому що читаючи, ми бачимо слова та фрази вже в живому контексті. Доведено, що вони вчаться в два-три рази швидше, чим просто якесь рандомне слово, яке ви почули і десь записали. Також, коли ми читаємо, дуже багато слів два-три рази повторюються майже на кожній сторінці. Тобто в нас навіть немає шансів не запам'ятати це слово. За допомогою читання в нас покращується граматика, але, знаєте, таким немовби інтуїтивним шляхом. Тобто нам не треба зазубрювати правило, потім виконувати дуже-дуже багато вправ, аби ж нарешті зрозуміти цю граматичну конструкцію. Ми бачимо граматику, знову ж таки, не в ізольованому такому аспекті, а комплексно, як вона працює. Таким чином ми можемо дуже класно взагалі відчувати потім граматичні правила. Не думати, коли ми хочемо потім говорити, не думати, так, зараз хвилинку, я подумаю, це минулий, майбутній, теперішній. Ні. Ми вже просто будемо знати, як працює певна граматична структура в контексті, і просто будемо вже її потім вживати. Читання допомагає розвивати мовне мислення. Тобто потім, коли ми говоримо, ми будемо не перекладати в себе в голові, а в нас вже буде немовби це мовне середовище, і ми просто будемо вживати вже іспанські фрази ось таким нативним шляхом.
Це дуже важливо. Це такий перший взагалі критичний крок до того, аби класно говорити іноземною мовою. Також покращується пам'ять та концентрація. Тобто, коли ми читаємо, ми дуже уважні, ми акцентуємо свою увагу на якісь певні речі, розвивається пам'ять, розвивається спостережливість, розвивається концентрація. Як на мене, читати взагалі важливо не лише тоді, коли ми вчимо іноземну мову, а взагалі дуже корисно для нашого мозку. Ну і, звісно, останнє, але не менш важливе, це мотиваційно та цікаво. Знаєте, я не раз на собі відчувала а, оцю захопливість, коли я починаю читати книгу іноземною мовою, в мене немає часу, у мене ще там купа якихось причин, чому я не можу сьогодні почитати книжку, але історія наскільки цікава, що я просто знаходжу той час, я поринаю в цю іноземну мову і реально прямо на собі відчуваю прогрес, як мій рівень, він реально підвищується. Плюс, якщо книга цікава, дуже багато корисного можна взяти для себе не лише як для вивчення іноземної мови, а просто для життя. Маю надію, що трішки вас переконала, що взагалі читати це класно. А зараз хочу вам дати такий детальний план, покрокові такі немов поради, а як взагалі правильно та ефективно читати іноземною мовою. Перше, найголовніше, ви маєте обрати правильну книгу. Знаєте, мені здається, що це така топова порада і одночасно а, найбільша помилка, яку допускають учні. Тобто вони відразу беруть книгу дуже складну по рівню. В цьому і заключається ось ця помилка. Тобто, перше і найголовніше для ефективного взагалі процесу читання іноземною мовою, ви маєте обрати для себе правильну книгу. Правильна книга дорівнює правильний рівень. Тобто, якщо ви тільки почали вчити мову, у вас навіть ще немає рівня А один, а ви візьмете, наприклад, ту книгу, яку ви вже прочитали, до речі, ще одна з найбільш популярних помилок, що багато хто першу книгу бере ту, яку він вже читав своєю рідною мовою, і думає, ага, я ж вже читав, історію я знаю, тепер я буду читати іноземною мовою. Але якщо рівень не підходить, буквально там дві-три сторінки, і ви точно не будете продовжувати читати ту книгу. Тому дуже важливо обрати ту книгу, яка максимально підходить на ваш рівень. Звісно, для початківців я дуже сильно рекомендую адаптовану літературу. Адаптована література не менш цікава. Це такі певні найчастіше короткі історії, які вже адаптовані під ваш рівень. Тобто можна знайти якусь адаптовану історію, а, наприклад, на рівень А один, чи на рівень А два, чи на рівень Б один. Це такий маленький лайфхак, ви точно будете знати, що вона вам підходить. Але інколи буває, що ви навіть починаєте на рівні А один читати адаптовану літературу і бачите, що вона вам не підходить. Взагалі, як зрозуміти, що книжка вам не підходить за рівнем? Така порада, якщо вам доводиться шукати, не знаю, А кожне друге речення, тобто слово в кожному другому реченні в словнику, і його перекладати – це такий сигнал, що поки що ця книжка вам не підходить. Тобто вам ще треба повчити таку загальну іспанську, якщо ви читаєте, наприклад, іспанською мовою. Ще додам, тому що мені це здається супер важливим, що а не ведіться на те, що кажуть, що треба читати, наприклад, дитячі книжки або ж комікси. Да, тому що часто кажуть, а, це ж дитяча книжка, там суперлайтова історія. Як показує практика, якісь дитячі книжки, вони можуть мати рівень взагалі бе один, бе два, а навіть і вище, не дивлячись на те, що це не мов би для дітей. Тобто ми не забуваємо, що коли ми починаємо щось читати іноземною мовою, ми маємо щось знайти на свій рівень. І дитяча книжка, на жаль, не означає рівень А один. Дуже багато дитячих книжок і історій, які можуть мати рівень бе два і вище. Тому хочемо почитати іспанською мовою, наприклад, перше, що робимо, це обираємо правильну книгу. Починайте з адаптованої літератури, неважливо, який у вас рівень. Просто знайдіть адаптовану історію, адаптовану книжку, де вказано, окей, це на рівень А один чи Б два, наприклад. Це такий безпрограшний варіант. Другий момент. Дуже важливо розуміти, що не потрібно перекладати кожне слово. Справді, вдумайтесь, це супер важливо. Не перекладайте, будь ласка, кожне слово. Я впевнена, що коли ви читаєте своєю рідною мовою, ви також не задумуєтесь над значенням прямо кожного слова. Навіть рідною мовою є багато слів, значення яких ми, на жаль, не розуміємо і маємо звертатися або до чату джі пі ті, або гуглити, да, щоб просто зрозуміти, а що ж означає це слово. Коли ми читаємо книжку і ми не розуміємо це значення, коли ми читаємо українською, чомусь наш мозок такий спокійний, він такий, а окей, нічого страшного, це ж моя рідна мова, ну не розумію я це значення слова, значить воно не важливе. А коли ми читаємо іноземною мовою, в нас трошки якась така проблемка, знаєте, в голові, що нам здається, що якщо ми кожне слово не перекладемо, то ми взагалі не зрозуміємо сенс. Моя порада заключається в тому, що перше взагалі читання а, має бути без перекладу. Перше читання – це не повністю прочитати першу книжку, та? Це, наприклад, взяти одну сторінку або розділ, дивлячись а, на структуру самої книжки. Тобто можна взяти, наприклад, а, три сторінки. Перший раз прочитати взагалі без жодного перекладу і подивитися такий загальний зміст. Якщо загальний зміст вам зрозумілий, то навіщо вам перекладати кожне слово? Але я завжди від себе особисто раджу на е, кожну, наприклад, сторіночку два-три слова нових все-таки перекласти. Я зазвичай перекладаю слова, які мені зустрічаються два-три рази. Це для мене такий сигнал, окей, слово важливе. Також справді буває, що, наприклад, там, він знайшов щось, я розумію, ага, він знайшов, а оце щось, наприклад, іспанською я не розумію, і я вже далі дивлюся від контексту. Якщо далі вони говорять про це щось, звісно, я перекладаю це слово, бо, напевно, от важливо, що ж він знайшов. Але знаєте, в книжках є дуже багато опису. Наприклад, Було жовто-гаряче багряне сонце. Та, ви дивитесь, було сонце. Окей, супер, оце жовте, багряне, жовто-гаряче і купа-купа е, прикметників, які описують просто слово сонце, ну навіщо їх перекладати? І взагалі, коли ми не перекладаємо, ми розвиваємо навичку таких, немов би, догадок в тексті. І взагалі це дуже важливо для вивчення іноземної мови. На своїх уроках дуже часто, наприклад, я даю учням там п'ять слів і п'ять картинок. І я кажу, так, нам треба співставити оці слова і ось ці картинки. Є учні, які завжди протестують і кажуть, як же я можу зробити цю вправу, якщо я зовсім не розумію значення цих слів. А я завжди на уроках намагаюся розвивати ось цю а, здогадливість. Та? Тобто, коли ви немов би думаєте, ви аналізуєте, ви концентруєтеся на певних словах, і е, є така штука в іноземній мові, як емоційна залученість. Тобто, коли ви самі здогадуєтесь про значення якогось слова, потім перевіряєте і виявляється, що ви були праві, емоційний оцей такий всплеск, оцей зв'язок е, дуже класно допомагає вам вчити слова. Ви такі, о, вау, боже, я зрозумів, я запам'ятав, ну, більше шансів, що ви реально вивчите це слово. Але також важливо пам'ятати, що коли ми читаємо іноземною мовою і в нас ще такий низький рівень, то для нас читання – це такий певний процес вивчення. Тобто, на жаль, ми не можемо повністю насолодитися просто книжкою, просто історією, ні. Ми читаємо для того, аби, увага, вивчити. Тому друге читання, воно вже має бути з аналізом. Тобто ми прочитали там одну сторінку, наприклад, просто без перекладу, зрозуміли якийсь певний контекст, а далі повертаємося, читаємо вже повільно, аналізуючи та підкреслюючи якісь певні слова, які ми не знаємо, або, можливо, ми їх знаємо, але там не пам'ятаємо і хочемо якось більше їх повчити та попрактикувати. Вже на другому читанні, звісно, треба перекладати. Як я вже сказала, від себе я рекомендую на одну сторінку два, три, ну максимум п'ять нових слів перекласти. Аби просто вони не загубилися, краще їх записувати або кидати в якусь програмку. Є такі програмки, як Anki або Quizlet, де можна записати слово, записати переклад. Потім з часом там є тести, там є вправи на повторюваність, і таким чином їх можна повторювати та вчити. Невеличка порада – завжди записуйте слова в контексті, тобто не одне якесь окреме слово, а фразу. Навіть якщо є, наприклад, una casa blanca, там, наприклад, білий будинок, і ви не знаєте, наприклад, слово «білий», ви його переклали, тобто якщо ви просто випишете там «білий», окей, але якщо ви запишете «una casa blanca», оця емоційна така забарвленість, якийсь сенс, що це там білий будинок, ви ще його можете уявити, більше шансів, що ви запам'ятаєте і слово «blanco», «blanca» і «casa». Також дуже раджу вам читати вголос. Це дуже класно прокачує вашу вимову. Якщо вам пощастить і ви обрали якусь книжку, в якій є ще й аудіо, тобто є книжка така паперова, де ви читаєте, а також є аудіокнига, і якщо там повністю співпадають слова, і ви спочатку читаєте вголос, наприклад, а потім слухаєте, це такий взагалі подвійний вау-ефект, і прогрес у вас може наступити набагато швидше. Але навіть якщо немає аудіокниги, я дуже рекомендую вам читати вголос, звертати увагу на інтонацію, на правильну вимову слів, на якусь емоцію, тобто де запитання, де якийсь всплеск емоцій, де сум, де радість. Це все дуже сильно прокачує вимову і потім допомагає краще говорити. Коли ви прочитали певний розділ, треба його законспектувати або ж розказати для себе. Я би радила, звісно, прописувати. Тобто ви прочитали і ви переказуєте. Тобто, ага, я прочитав то-то, то-то, він то-то, то-то, вона то-то, то-то. Далі ви це можете озвучити, наприклад, записати на диктофон, ще раз себе послухати. Коли ви будете конспектувати та переказувати для себе якісь певні розділи, ви зможете вживати вже оці нові навіть слова і фрази, які ви записали на попередніх етапах. Це буде така комплексна практика. Конспектування та потім переказ того, що ви законспектували, звісно, допомагає розвивати як читання, так і усне мовлення, що є дуже важливим, коли ми вчимо іноземну мову. Використовуйте систему закладку. Зараз поясню, що це таке. Це коли ви позначаєте певними стікерами або ж кольорами певні речі. Наприклад, у вас є сторіночка, і якщо ви читаєте в паперовому варіанті або, наприклад, електронну книгу, що може бути ще зручніше, тому що ви можете там виділяти прямо кольором певні слова. І е, спробуйте зробити для себе якусь зручну систему. Як це роблю я? Наприклад, е, червоний колір – це для мене граматика. Тобто я виділяю якимись червоними стікерами або ж червоним кольором певні граматичні структури, які я хочу перевірити, або, наприклад, які я не вживаю в реальному житті, бо вони занадто складні, але ось в тексті я їх бачу, ці граматичні структури, і думаю, ага, зараз я розберу, що вони означають, потім зможу їх вживати, коли я вже безпосередньо говорю. Жовтий колір, наприклад, може бути для нових слів. Синій колір, наприклад, може бути для якихось слів, які ви знаєте, але, наприклад, забули або ніколи не вживаєте і хочете більше їх вживати. Ви можете зробити свою систему, як вам зручно, але я би дуже радила, щоб потім, коли ви щось читаєте, ви через певний час могли це відкрити і подивитися, ага, бачу нові слова, ага, бачу нова якась граматика, ага, бачу, дуже класна фраза. Нещодавно на уроці одна з моїх учениць мені а, розказала про свою систему, мені дуже сподобалось. Вона, наприклад, а, просто відмічає незнайомі слова а, такими крапочками. Бо я, наприклад, підкреслюю якимось кольором, а вона каже, а я, наприклад, не знаю слова, я такі крапочки собі ставлю, дочитала розділ, потім повертаюся до цих крапочок і їх просто перекладаю.
Теж дуже прикольна система. Останнє, але супер-супер важливе – читайте регулярно, а не довго. Мені здається, це такий лайфхак взагалі для будь-якої сфери життя. Тобто не обов'язково прочитати п'ятдесят книжок іспанською мовою за рік. Не обов'язково читати по, не знаю, сто-двісті сторінок в день. Ні. Спробуйте зробити це просто регулярно. Як ми вже з вами обговорили, читання іноземною мовою для нас, не носіїв, це теж такий певний процес вивчення. Тобто це не просто відкрити і почитати книжечку на пляжі. Ні, це прямо вчити і розуміти граматику. Тому краще ви це будете робити регулярно, наприклад, кожного дня, аніж весь день читати, але раз в місяць. І на кінець цього відео маю для вас таке невеличке домашнє завдання. План структури читання на день. Спробуйте взяти будь-що іспанською мовою. Нехай це буде адаптована література, одна сторіночка, хай це буде якась новина, хай це буде навіть пост в інстаграмі. Головне, що має підходити під ваш рівень. Не забувайте наш перший пункт. Спробуйте п'ять хвилин просто прочитати вголос, без перекладу. Далі поверніться, перечитайте ще раз повільніше, підкреслюючи слова або ж фрази, які ви не знаєте. Перекладіть ці слова. Поверніться ще раз до тексту, ще раз його прочитайте вже з перекладом нових слів. Далі зробіть для себе оцю систему закладку. Тобто, окей, блок, нові слова, фрази, які мені сподобалися, я хочу їх далі використовувати. І, наприклад, аналіз якоїсь хоча б однієї граматичної структури. Далі ми це все закриваємо і намагаємося переказати. Я, звісно, раджу спочатку записати для себе переказ, а потім його проговорити. І на кінець ми просто повертаємося ще раз до цього тексту і ще раз все перечитуємо. Якщо ви будете виконувати такі дії хоча б десять-п'ятнадцять хвилин кожного дня, ваш словниковий запас точно стане ширшим, ви супер будете розвивати оце критичне мовне мислення, вам краще буде заходити граматика іноземної мови, і ви точно будете відчувати більше прогресу та задоволення від того, що ви читаєте іноземною мовою. А з часом все це допоможе вам говорити. Хто мене давно дивиться, той знає, що я дуже практична і структурна людина, і я не люблю давати прості поради без якогось певного практичного аспекту. Тому в описі під цим відео я вам залишу посилання на Google Диск, де ви зможете знайти для себе якісь класні книжки та адаптовану літературу за рівнями іспанською мовою. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, де ви завжди можете поставити мені будь-які запитання, питати в мене, наприклад, чи ця книжка класна чи ні, або ж я вам просто відправлю свої книжки, які я дуже люблю читати, які суперкорисні іспанською мовою. І наостанок хочу сказати, що в мене є дуже класний воркбук, який я розробила для початківців для рівня А один на основі однієї адаптованої історії.
І там покроково взагалі можна подивитися, як правильно працювати з книжками. Тобто оці всі поради, про які я тільки що говорила, я їх зібрала в одному воркбуці на прикладі однієї класної іспанської книжки. Завжди, якщо цікаво, пишіть мені в Телеграм. Посилання на канал в описі під цим відео. Дякую вам за увагу. Діліться в коментарях, що було новим, що було корисним. Також діліться своїми улюбленими книжками іспанською мовою. В коментарях зберемо певну бібліотеку, що ж можна почитати іспанською мовою. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. І побачимося в наступному відео. Adiós!